Карти всі впрягнем, ні? А, ні, він є.
Все, погнали.
Йой-йой-йой-йой. Берег, берег, берег.
У мене волоси похожі на твій костюм.
Я хуєю тут, блядь, хлопаків напав.
Хлопи. Хлопи.
О, Дімон там, блядь. Що, що там казати? Там піздець.
Чо?
Там цілий склад проти одного нашого капітана.
Йо. Дмитро, не переживай, ми зараз прийдемо тут.
Все буде добре.
Берег, берег.
Треба обвес.
три чотири ікс.
Ем, е, ні. У мене є.
Окей.
Селар нормальна тема?
ес ел ер?
Да.
Па, блядь. Отдача велика.
Та він одиночний нормально. Де си? Блять, і то забрав нахуй.
<laughs>
Дмитро, ми біжимо до тебе.
Шпіоніра голубірона. Ну десь в цих домах, бля, великий. Не треба якийсь коліматор.
У мене є. На М.
Я зараз буду пукати, блядь.
На М.
Не всі на стадіоні.
Ні-ні-ні, хата.
Ха-ха-ха, хуй тобі. Чи то ти забрав? Сука, блядь, ти.
<laughs>
Та блядь, іди звідси. І монети і то забрав, блядь. Монети забрав з-під очей, блядь.
Копійки, на.
Бля, це піздець якийсь.
Копійки на забрав. О, коліматор. Да. Граната, хаєшки, блядь, граната треба, брат. Ух ти, блядь, пінопластна.
Двоє у цьому домі.
В якому?
На міточці.
Ну я накоцав, типа. Файно.
Чекай, я п'ю енергетик.
Йому два тульну. Я теж вип'ю один. Оп, по тобі.
Блять, це нахуй дали, бля, мені джаз. Він у трьох хатах, трьох хатах рі різному.
Дали джазу, дали.
Порізно.
Дмит... Дмитро, спасай нас.
Заходжу, заходжу в сраку.
Я попав знову йому. Бля, він нокнеться колись чи ні?
Блять! Я кидаю смок, кинь смок на мене.
Микола, а що? У
У мене два дула, бля.
мене нема смока.
Перебіжиш? Перебіжай. Я скинув смок, перебіжи просто. Підніми смок.
Йоп твою мать, блядь, ще в цьому домі нахуй.
Кинь смок. Охуєнно.
Та яко... Відки, блядь? Відки нахуй?
Це піздець. Треба ще Дмитра бігти спасати.
Це пі... Що це за божа мати, нахуй?
Ти я... По тобі, по тобі, старина.
Бля, він шо нахуй, бля, йобнутий на голову. Бля, трохи в очі туляся. Давай попри цей паркан.
Чекай, я, я вицілюю їх. Бля, в голову без...
З вікна.
Ой, є, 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 побіг! Перебіг! Є, забрав, збрив.
Блять, сука, пікнув за скоро. За автобусом.
Я поняв.
Два. Хаєшку гріє.
Двоє?
Кину смок. От хиляй його, схиляю смоку.
Кого?
Секунд сім. Вже шість, п'ять, чотири, три, два, один захилив. Вибігай справа. Справа бігає, бігає, бігає. Все, і, і лоу хилиться у смоках. Блять, красава.
Ще десь мій... А, б...
Добивай, сука.
Бля, ти де? Ти чого вмер?
Блять, згнив воно.
Ой!
Раком сховай. Тобі по ногам стріляє.
Блядь, а що робить? Куди бігти? Що робити?
Він підбігає.
Я поняв.
Пікай. За, видів за, за, за зеленим парканом. Приціл, блять, нема. Нема прицілу.
Має бути. А, бля, нема прицелу, а де?
Нема, бо це каліматор, бо зона це.
Блять, кращий нахуй.
Фу, бля, одна аптечка. Бля, їбать, це тупа зона, це просто піздець, це найгірше дій, що придумали.
Ти, блять, без прицелу ліпше стріляєш?
<laughs>
Я їбу.
О, ікс шість, дякую.
О, я ще на свій труп не можу прилетіти.
Так, чекай. Я вип'ю цього, біжу за Дмитром. Бля, я... Вони мене не заб'ють усі там? Що я... В
Нахуй там, блядь, сироти сидять в хатах.
натурі?
Ну.
Ні, та там же нема нікого. А ти вбив їх всіх. Вони би тебе вже би закрили давним-давно, поки ти стрілявся з ними. Я тобі, блядь, буду. Вони лише на тому стадіоні. Знаєш, то, так, то така заставка.
Чекай, це у цьому, да?
Two hours later.
<laughs>
Блядь, Микола, ти сука. <laughs> То, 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 зліва, зліва з долини.
Де?
Труп, з- труп.
А, блядь. <laughs> Я вже на поготові, я поймать. Лутаємо. Так, це мені треба. Я більше нічого нема?
Блядь, чим багаті, тим раді, ну.
Так, що я сюди біжу? Куди мені бігти? Там тіпи є.